Що хочеться побажати українцям, які живуть за кордоном? В першу чергу те, щоб вони не забували, хто вони і звідки. І пам'ятали про те, що на Україні зараз іде війна, і в жодному разі не забували її героїв. Найкраще, напевно, зараз мої почуття передасть вірш Сергія Жадана, який був написаний насправді задовго до подій Майдану, але, як на мене, дуже влучно відображає усі події, які зараз відбуваються. Хто вміє читати між рядків, той зрозуміє. Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що стало з його країною, що зробили з нею усі ці фінансові генії, які торгують тепер відкрито кожною її частиною. Моя мама, яка розпродала згодом усі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки і зітхання старечі, зачиняється на ніч від мене, аби я не підслухав їх раптом. А він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами, приходить до мене вві сні і дивиться пильним оком, і я знаю, найтяжче, що в нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона лише тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили, сідає на ліжко навпроти і закликає до помсти і каже: малий, у тебе немає ні сили, ні злості. Ти їм здав свою злість, як провідникові постіль. У тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни, і всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети, блукатимете, як цигани, зникнете, як караїми. Якщо вже все прогнило, то спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах, будильники й окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, назавжди спинивши подих. Спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. І я дістаю бензин, і міцні корабельні канати, і розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який застрягає у горлі. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює в мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія – список боргів та трупів. Називай мене тепер злісно вбивцею та симулянтом. Опитуй свідків, які вціліли, шукай рештки отрути. І хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом, хай потопом заллється вулиця Кам'яниста, хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невпинного міста. Хай вони тепер спробують все це без нас поєднати, хай спробують врахувати небесні міцні коливання, а сонце, священний вогонь, заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування.